Слава Господу! Не вините, люди, Бога. Знаєте, ми всі дуже часто любимо когось десь звинувачувати. І це все почалося з раю. Хто перший кого звинувачував? Адам жінку. Каже: Господи, то вона мені дала. То та, кого ти мені дав, Боже, то вона. Знаєте, в тому є велика проблема наша, що ми часто не бачимо себе. Ми бачимо всіх, або ж то багатьох навколо себе. Всі вони винні. А щоб сказати «я винний», інколи в нас не достає сміливості. Не вините, люди, Бога. Бог має переживання відносно кожного із нас. Чому? Бо Він віддав найцінніше для нашого спасіння, щоб ми з вами мали життя, і, як каже Євангеліє Івана, і життя з достатком. Щоб нас благословити, Бог віддав Ісуса Христа. Але ми приймаємо рішення. Ми будемо отримувати ті Божі благословіння, або ж то не будемо. Ви знаєте, так сьогодні роздумуючи над зібранням, що проповідувати, і прийшла мені одна така цікава думка. Що ти чекаєш? От кожен із нас щось чекає. Найперше чекаємо закінчення війни. А далі? А що далі ми чекаємо? Щоб повернулися сини і доньки військові. Чудово. Що далі ми чекаємо? Рільник чекає, щоб пішов дощ. На полях все засихає. Садки засихають. Один із фермерів казав: ми поливаємо, поливаємо той кавун, а води не вистачає. Що ти чекаєш? Ми прийшли в зібрання ж не просто так. Чи хтось просто так прийшов? Якщо ви прийшли просто так, то ми вітаємо вас. Ми раді, що ви в зібранні Божих людей. Слава Ісусу Христу! Але усі ми щось чекаємо. Ми мали молитву за потреби.
І ми чекаємо, що Бог втрутився в різні ситуації, що Бог якось відповів. І ми з надією приходимо день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Ми чекаємо, а ось станеться чудо. Є різні історії в Біблії, в Божому Слові. І деякі історії хотів би сьогодні залишити для нас усіх. Ми ще маємо трохи часу. В мирі, спокої ми почитаємо Боже Слово. Євангелія Івана, 5 розділ, з першого віршу. Така чималенька певна історія. Євангелія Івана, 5 розділ, з першого віршу. Після цього було юдейське свято. Ісус прийшов у Єрусалим. В Єрусалимі біля овечої брами купальня, що по-єврейському називається Витезда. Вона має 5 критих входів. У них лежало багато недужих, сліпих, кривих, сухих, які очікували руху води. Бо ангел Господній час від часу сходив до купальні й збурював воду. Хто перший заходив після збурення води, той ставав здоровим, хоч би якою була його недуга. Був там один чоловік, який 38 років не здужав. Ісус побачив його, як лежав, і, знаючи, що довго він уже хворіє, сказав йому: «Чи ти хочеш стати здоровим?» Хворий відповів йому: «Пане, не маю людини, яка б вкинула б мене до купальні, коли збурилась вода. Коли ж я приходжу, то інший уже заходить раніше за мене». Каже йому Ісус: «Устань, візьми постіль свою і ходи». І чоловік тут же встав здоровим, узяв свою постіль і почав ходити. Слава Богу! Гарна історія. Гарна історія. Куди прийшов Ісус? В купальню Віфезда. Що знаходилось в тій купальні? Скільки було критих ходів? 5. Хто був під тими або в тих критих ходах? Які люди?
Недужі, сліпі, криві, сухі, які очікували руху води. Позбиралися усі хворі люди. Там було певне джерело, певна купальня була, до якої приходив ангел. Не написано, як часто ангел приходив. Раз в день, раз в місяць, можливо, раз в рік. Але люди знали, що там можна отримати зцілення. І написано, що багато недужих чекали руху води. Ми теж всі щось чекаємо. І ці люди чекали. Але Ісус звертає увагу не на всіх, а на одного. Ви знаєте, є моменти, коли все зібрання може бути направлене тільки для спасіння однієї людини. Усе зібрання тільки на спасіння однієї людини. І та людина, можливо, випадково, так їй кажеться, прийшла до того зібрання. Але Бог зацікавлений в спасінні тієї людини. І Бог буде говорити до серця тієї людини. І Ісус приходить до купальні. Багато різних людей. Але звертає свою увагу на одного чоловіка. В чому була ця особливість цієї людини? Хворів 38 років. Скажіть, 38 років – це багато чи ні? Я ще трошки не дожив до 38. А мені вже кажеться, я вже багато прожив. 38 років. І це бути хворим. Ми інколи хворіємо тиждень, місяць. Так неприємно. Рік. Хтось 10. А цей чоловік 38. Що було в його серці? Незадоволення? Нарікання? Звинуватити кого? Бога, батьків звинуватити. Ми інколи когось стараємось звинуватити. Але цей чоловік знаходиться в цій купальні. І чомусь Бог по-особливому звертає свою увагу на нього.
Можливо, через те, що він був смиренний. От уявіть собі картину. Купальня, або, скажімо, такий басейн з водою. Вода починає бурліти, бо ангел Господній зійшов. І ті хворі, які там знаходилися, хто як починає добиратися. І цей чоловік каже, тільки я приходжу до купальні, а інший вже виходить, отримавши зцілення. І за роки свого життя, за роки своєї хвороби, цей чоловік, мабуть, не одне бачив зцілення, десятки зцілень. Але в його серці залишалась надія. І я буду чекати. Можливо, одного разу я встигну перший. І дивіться, коли Ісус звертається до цього чоловіка і задає йому питання, чи хочеш ти стати здоровим? Мабуть, треба було б сказати: Ісус, а чого ж ми тут знаходимося? Ісус, ми тут всі хочемо бути здоровим. Ми для того тут і прийшли, тут чекаємо, тут якісь щось терпимо. Але зауважмо його відповідь. Цей хворий відповів: пане, не маю людини, яка б вкинула б мене до купальні, коли збурлиться вода. Виявляється, була якась суть ще в якійсь людині, хто б міг би прийти, допомогти прийти до води. Скажіть, будь ласка, добре, коли в нашому житті є людина, якій ми можемо довіритись. Людина, яка може нас підтримати, зрозуміти, допомогти. А цей чоловік каже, в мене немає людини, яка б мені могла б допомогти. Інколи ми чекаємо або кладемо свою надію на певну людину. І так, як цей чоловік, я не маю людину. Я не маю людини, хто б мені допоміг би. Я не маю до кого звернутися. Але хто перед цим чоловіком стояв? Ісус Христос, який є Господом, який є володарем, який є Спасителем. І книга або післання до євреїв говорить, що Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Ісус Христос не змінився.
Христос є живий. І Христос дивиться на кожного із нас. І там, де Він бачить смиріння і покору, в тіє життя Він приходить. І Він задає питання, чи хочеш ти? І Ісус відповів цьому чоловікові: візьми постіль твою і ходи. Не було сказано щось великого. Були сказані прості, звичайні слова. Візьми твою постіль і ходи. І цей хворий, він повірив, що це слово має силу, і він піднявся і став ходити. Слава Господу! Він не дочекався людини, яка б привела б його до купальні, але він дочекався приходу Ісуса в своє життя. Можливо, ти, дорогий друже, ти покладаєш свою надію на когось і думаєш, от як хтось буде, то щось зміниться в моєму житті. Але чекай зустрічі з Ісусом. Поклади свою надію на Ісуса, і тоді ти не будеш засоромлений. Цей чоловік зустрівся з Ісусом, і в його життя прийшло зцілення і прийшла переміна. Читаємо ще одну історію. Євангелія Луки, 16 розділ. Також така велика об'ємна історія про двох людей. Євангелія Луки, 16 розділ з 19 віршу. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, він звів свої очі і побачив здалеку Авраама та Лазаря на лоні його. І закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоб змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї».
Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержав своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. Окрім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоб звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждань». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той продовжував: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покається». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Історія про двох людей – багач і Лазар. Що чекав Лазар в своєму житті? Якоїсь милостині, якоїсь уваги від цього багатого чоловіка. Чи він дочекався? Мабуть, що ні. Каже Ісус Христос, що бідний бажав поїсти кришки, які падали зі столу багача. Собаки були друзями для цього бідного Лазаря. Але трапляється одного дня, Лазар помирає. Можливо, наступного дня помирає і багач. І вони опиняються в вічності. Лоно Авраама, де все добре, і пекло, де мучиться багатий чоловік. Вони побачили різницю. І багатий звертається: «Батько Аврааме, нехай Лазар прийде до мене і допоможе». Скажіть, палець умочити в воду і донести до когось. Чи багато ми нап'ємося води? Таке смішне порівняння, правда? Але багач думав, мені хоча б цієї краплинки води. Що вони чекали на землі? От дивіться, на землі ми усі живемо до певного моменту. Коли закінчиться наше життя, нам Господар відкриє двері у вічність.
І хтось буде з Богом, а хтось буде без Бога. З яким чеканням ти живеш, дорогий друже? Декілька зібрань назад я задавав питання, коли ми прийдемо до вічності, чи нас там хтось чекає в Божому Царстві? Чи нас там хтось зустріне і скаже, ти рідний нам, заходь в оселі батька, заходь до Божого Царства. Чи, можливо, коли нам потрібно буде перейти у вічність, в Божому Царстві скажуть, ну-ну, таких не знаємо, таких не приймаємо. Як же, Господи? Ми ходили в зібрання, не в одне зібрання, в три встигали. Ще якісь інші моменти, Господи, ми ж такі ревні були. Бог скаже, не знаю тебе. Чому? Ти не мав надії на вічне життя. Ти не мав надії на Ісуса Христа. Коли ми читаємо післання до євреїв, 9 розділом, 27, 28 вірш, апостол каже, і так, як призначено людям один раз померти, а потім суд, так і Христос один раз приніс себе, аби понести гріхи багатьох. Другий же раз Він з'явиться не задля гріха, а тим, які очікують Його на спасіння через віру. Так як призначено людям один раз померти, а потім суд. Це назначено. Змінити цього неможливо. Але є вихід – віра в Ісуса Христа. Пам'ятаєте, в неділю я читав текст, де євангелист Іван каже, той, хто буде вірувати в моє Слово, той, хто буде вірувати в Ісуса Христа, на суд не приходить, а буде мати життя вічне. Але померти належить усім людям. Бо так назначено, так як призначено людям один раз померти, а потім суд або ж оправдання. І Христос прийде. Але чи я чекаю прихід Ісуса Христа на спасіння через віру? Чи, можливо, я взагалі не задаюсь питанням, що Христос має знову скоро прийти? Можливо, я живу за принципом бери, що можеш, бери якнайбільше. Все, що дають, бери, скрізь, де роздають, біжи.
А за Ісуса Христа, а що там Ісус Христос? А хто Він такий? Ми, можливо, взагалі не чуємо, де Ісус і що Він говорить до нашого серця, до нашого життя. Лазар і багатий чоловік, вони померли. Лазар і багатий чоловік, вони померли. Їхні душі були в Божому царстві. Їх віднесли до Божого царства. Лазар у Божому царстві багатий. Там, де мучаться, там, де плач, горе, скорбота. Як буде в твоєму житті? Що ти очікуєш, дорогий друже? Що ти очікуєш в своєму житті? Чи ти очікуєш спасіння від Ісуса Христа? Спасіння не по ділах, не по вчинках, а по вірі. А вже далі твоя і моя віра, вона буде говорити певними ділами і вчинками. Книга Об'явлення, 3 розділ, 20 віршом. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Ось я стою під дверима і стукаю. Чи ти чуєш сьогодні, дорогий друже, що під дверима твого серця стоїть Ісус Христос? І Він ніжним, тихим голосом стукає, гукає, можливо, нас. Ісус хоче мати спілкування із нами. Не для форми, не для обряду, а для того, щоб була жива віра. Ви знаєте, коли ми можемо чути про різних людей, різну інформацію, але коли так сісти, поспілкуватися один з одним, а ще за чашечкою чаю чи кави, зовсім інше виходить бачення, розуміння. Коли є відносини на відстані, це одна ситуація. Коли є відносини в живому спілкуванні, близькі відносини, це зовсім по-іншому. І Ісус звертається до церкви, до християн і каже: я стою біля дверей твого серця і стукаю. Якщо хто почує мій голос. Чи чуєш ти, дорогий друже, голос Ісуса Христа? Що Бог промовляє до твого життя? Можливо, Бог промовляє до твого життя про твої відносини. Ти не в мирі з твоїми близькими, ти не в мирі з родиною, а називаєш себе християнином. Да, можливо, ти навіть хрещення прийняв, але ти не в мирі, ти носиш маску. Ми сьогодні мали спілкування одну і дві маски, і три маски. Вдома ми одні, в зібранні ми другі, в третьому зібранні ми ще треті, десь в автобусі ми четверті. Для чого носити маску лукавства, лицемірства? Розкажи Ісусу, який ти є на самому ділі. Відкрий своє серце і скажи: Ісус, я хочу, щоб Ти був в моєму житті. Я хочу, щоб Ти прийшов в моє життя і змінив. Можливо, там потрібно якийсь порядок зробити. Можливо, там переміни потрібно зробити. А можливо, ти був обманщиком, як свого часу Яків був обманщиком. Але коли зустрівся із Богом, коли мав спілкування із Богом, то Бог каже: Яків, тепер твоє ім'я не буде обманщик, тепер твоє ім'я буде Ізраїль, ти будеш благословенний. Яке твоє сьогодні ім'я, дорогий друже? Ісус стоїть біля дверей серця, Він стукає. Він хоче мати спілкування із кожним із нас. Він хоче мати переміну в нашому житті. Можливо, ти втомився. Можливо, ти знеміг в своєму житті, і ти далі не знаєш. Є Ісус, який хоче дати тобі надію, дати вирішення твоєї проблеми, твоєї ситуації. Але дай щиро відповідь своєму питанні, а що ти чекаєш? Ти чекаєш якоїсь допомоги від людей? Чи ти чекаєш вічного приходу Божого Сина Ісуса Христа? То Ісус є близько, ти можеш Його запросити. Я запрошую вас піднятися на ноги. Ми звершимо молитву, ми подякуємо Богові, що Він є добрий, милостивий, що Він любить нас так давно, та як співали в цій пісні. Ісус любить, але Ісус не хоче, щоб ти пішов без Його милості, без Його благодаті. І звучала сьогодні пісня «Неужели уйдешь, ти не прийняв Христа?» Рішення за кожним із нас окремо, шановні.
Ми схилимо наші голови, будемо молитися, але якщо є в твоєму серці таке побудження запросити Ісуса в своє життя, ти можеш щиро звернутися до Бога і сказати: Господи, війди в моє життя, війди в мій дім, мою сім'ю і змінюй, щоб я була виконавцем Твого Слова і Твоєї волі. Молимося до Господа. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за чудову милість. Ми дякуємо Тобі за чудовий день, який маємо ще в нашому житті. Ми дякуємо, що Ти є той, який близький, який дає спасіння, який даєш переміну. Алілуя Тобі, Господи! Я молю Тебе, Отче, благослови нас усіх, говори до наших сердець, до нашого життя, щоб нам не відкидати голос Твоєї любові, але прийняти Тебе в своє серце, в своє життя, Боже, бо ми чекаємо Твого приходу, ми бажаємо бути в Твоїх оселях, Господи, ми молимо Тебе, продовжуй робити Твою працю і спасати ще багатьох людей, Господи. Благослови нас на цю ніч, даруй тихий, спокійний відпочинок, бережи наше місто, нашу область і наш район від прильотів, Боже, бережи. Хай мир прийде в Україну, і наше життя буде в Тобі, в Ісусі Христі. Будь із нами надалі, прославлений і возвеличений Отець, Син і Дух Святий. Амінь.